Привіт! Ви на каналі Психологія, психіка та архетипи, і з вами я, психолог Сіденко Юлія. Сьогодні ми поговоримо про архетип мудреця. Вже третю серію підряд ми з вами розглядаємо різні стилі досягнення раю на землі. Це я так метафорично називаю атмосферу, де людина може бути сама собою, відчувати себе розслаблено, так ніби вона у себе вдома. Якщо для архетипу простодушного важливо робити все правильно, без помилок, так як пише книга, правило, закон або внутрішні моральні орієнтири, для шукача в пріоритетах є рух, динаміка, подорожі, то архетип мудреця вірить у здатність людства вчитись та розвиватись, що у свою чергу впливає на покращення цього світу, вміння думати власною макітрою та висловлювати свою точку зору.
Навчіть мене.
Найяскравішими представниками архетипу мудреця є дослідник, вчений або вчитель. До цього списку також належить слідчий або, наприклад, кореспондент, який веде репортаж з місця подій. Це також може бути закадровий класичний чоловічий голос рекламного ролика, який розповідає про якусь наукову розробку. Архетип мудреця достатньо кіношний. Наприклад, якщо у фільмі розкривається історія про героя, якого чекає шлях метаморфоз, біля нього обов'язково буде наставник, репліки якого нафаршировані мотивуючими настановами.
Не жалій мертвих, Гаррі. Жалій живих. А понад усе тих, що живуть без любові.
Це ми бачимо у фільмі з Клінтом Іствудом «Крихітка на мільйон доларів» або «Хроніки Нарнії» та «Принц Каспіан», «Король Артур» у варіації режисера Гая Річі, «Аквамен» у фільмі «Дюна» та ще у багатьох інших. У переважній більшості фільмів обов'язково буде герой, до якого всі інші персонажі будуть звертатися чи за порадою, чи за настановою, чи за мотивацією.
Це теж цілковите безглуздя.
Okay, why don't you go up and ask the elders what does make sense so we don't go risking our lives again?
Тоді, може, спитаєш старійшин про це, щоб ми знову не ризикували життям.
Я
І навіть якщо ми візьмемо не кіношну індустрію, а, наприклад, музичні колективи, то там також обов'язково буде один, хоча б один учасник, особистість якого будуть розкривати якраз через його інтелектуальні здобутки. Мудрець – це обов'язковий учасник усіх таємничих подій або історій, персонаж фантастичних розповідей, науково-популярних книг та журналів, інформаційних рекламних оголошень. Мудрець у політиці асоціюється із достатньо таким чітким логічним мисленням, але такій людині не вистачає харизми або соціальної привабливості. І таким прикладом, правда, не в політиці, а в науці є Альберт Ейнштейн і відомий випадок, коли він так зацікавився листочками чаю у чашці, що взагалі проігнорував прийом, який був організований у його честь. Головне бажання архетипу мудреця полягає у віднадходженні істини.
Провідна мета – використовувати інтелект та аналіз для пізнання та розуміння цього світу. І тут мені приходить на думку образ Шелдона із телесеріалу «Теорії Великого вибуху». Чого боїться мудрець? Він боїться опинитись у руках шахраїв, бути обманутим, обведеним навколо пальця. Зона ризику полягає в тому, що мудрець може до безкінечності вивчати питання і так не перейшовши до активних дій. І ця ситуація достатньо життєва, тому що, наприклад, в мене є клієнти, які просто складають, колекціонують сертифікати про проходження підвищення кваліфікації, наукових семінарів і так далі, але вони все рівно сумніваються у своїх силах і так і не переходять до активних дій у тій ніші, які вони займають. Ну, а також, яка ж винагорода чекає мудреця за свою клопітку працю? Це досягнення мудрості та так званого інтелектуального дзену.
Я знаю, як ваш дух скерувати на лікування вашого тіла.
Щоб дух лікував тіло, он.
Лікував тіло, так.
До архетипу мудреця, звичайно, і це логічно, відносяться заклади вищої освіти, наприклад, Гарвард.
На юрфаку Гарвард?
Three.
Саме так.
But that's a tough squeeze.
Але ж це найкращий навчальний заклад.
I have a four point oh.
І також відомий випадок, коли керівництво Стенфордського університету вирішило створити Гарвард Заходу. І була створена ціла піар-кампанія для того, аби підсилити інтелектуальний образ цього університету. І, як бачимо, ця піар-кампанія була успішною, тому що Стенфордський університет вважається одним із найкращих у світі. Тепер стосовно інформаційної реклами. Інформаційна реклама – це коротке повідомлення, яке містить максимум користі для споживача. А тепер уявіть сторінку в Інстаграм експерта, на якого ви підписані. Вона, як правило, наповнена корисним контентом. І не тільки тому, що це розкриває експертність цієї людини, але й тому, що це ніби, знаєте, привідкриває завісу внутрішньої кухні, де, власне, відбувається магія, тобто закривається запит клієнта. Але ще інша функція цього контенту – це ніби комплімент споживачу або клієнту, або читачу сторінки експерта за те, що він витратив найцінніше, що в нього є, це власний час і переглянув ту публікацію, яку ви підготували. Тому бажано, аби вона була не просто якогось такого веселого характеру, але і мала користь для цієї людини, несла інформацію, пораду. Премудрі компанії роблять величезну ставку на власні науково-дослідницькі розробки. Наприклад, компанія Procter енд Gamble підкреслює, надає значення новаторському проривному характеру своєї продукції та широко рекламує той факт, що володіє багатьма патентами по всьому світу. Це прямо відповідає бажанню турботливих мам та тат бути у курсі подій, новинок, які стосуються ведення домашнього господарства.
Таким чином, мудрецям належать компанії, які допомагають людям бути або діяти розумніше. І тут мені подобається слоган сі ен ен «Ти – це те, що ти знаєш». Якщо ми говоримо про рекламу у дусі мудреця, то тут використовується переважно стратегія пропущених елементів. Така реклама мотивує споживача мисленнєво доповнювати пробіли. Наприклад, рекламна кампанія Nike висвітлює логотип, але не називає його. Таким чином, це змушує людину зупинитись, подумати і усвідомити, що назва фірми йому відома. Цей прийом привертає увагу, а також дозволяє відчути споживачеві себе розумним за рахунок цього знання. Цікавою стратегією розкрутки є історія компанії Intel. Ще на початку своєї роботи вони співпрацювали з брендами, які вже зарекомендували себе на ринку, і пропонували їм свої мікросхеми за половиною вартості, якщо ці на своїх продуктах будуть чіпляти наліпку Intel Inside. Таким чином, Intel прямо не говорило про свій продукт, а робило це опосередковано, що потрапляє в десяточку універсальним, універсальній природі психіки, тому що психіка також любить опосередкованість, а не прямий вплив. Таким чином, споживач, заходячи у магазин або обираючи для себе той чи інший продукт, бачив, що на ньому є наліпка Intel Inside, і в нього складалось враження про те, що компанія Intel випускає дійсно якісні мікросхеми. Таким чином, Intel створила умови для того, аби споживач дійсно повірив і знав про е, професіоналізм та якість цієї компанії. Типовою рисою маркетингу у дусі мудреця є висвітлення продукту його виграшному світлі та надання відтінку елітарності.
На жаль, ми наймаємо тільки з Гарварду. А ти не лише не вчився у Гарварді, а взагалі не вчився.
Цим користуються університети, балетні трупи, театри, симфонічні оркестри і тому подібне. Для того, аби сподобатись клієнту мудрецю, необхідно заручитись підтримкою експерта або авторитетної особи. І це ми досить часто бачимо в Інстаграмі, коли компанії звертаються до блогерів-мільйонників, експертів, авторитетних людей або, як це прийнято називати, лідерів думок, і ті у своїх сторіс або публікаціях рекламують продукт. Що тоді відбувається? Цільова аудиторія, величезна цільова аудиторія знайомиться з продуктом, збільшується кредит довіри і таким чином це впливає на збільшення об'єму продажів цього товару. Організації у стилі мудреця – це переважно університети, дослідницькі лабораторії, консультаційні фірми та компанії, які позиціонують себе як освітні системи, тобто організація, структура та цінність яких заохочують до постійного навчання. Якщо ми говоримо про стиль одягу, то тут особливого значення йому не надається. Домінуюча кольорова гама – це білий, сірий, світло-блакитний. Основна цінність, звичайно, це компетентність та збір, аналіз даних.
Працівники-мудреці мають велику тягу до автономності, що у свою чергу перегукується із архетипом шукача. Для них важливо виконувати роботу у власній манері, і якщо така людина чує зворотній зв'язок від керівництва, то бажає його почути на умовах рівності.
Кого він себе має?
Obi-Wan Kenobi?
За Обі-Ван Кенобі?
How can I be afraid of losing something if I don't know what I've lost?
Як я можу боятися щось втратити, якщо не знаю, що втрачаю?
Maybe that's
Якщо ми говоримо про організацію у стилі мудреця, вона скоріше буде мати децентралізовану структуру і приділятиме увагу підвищенню кваліфікації працівника, а не його контролю. Працівники самі знають, що їм робити, тому вони здатні приймати самостійні рішення на місцях. Надмірний контроль або опіка над таким працівником призводить до його деморалізації. І наостанок, звертаючись до мудреця, не намагайтесь з ними спілкуватись зверхньо або занадто нахвалювати свій продукт. Такі люди хочуть відчувати, що вони компетентні, розумні та володіють ситуацією. Друзі, дякую за перегляди. Обов'язково залишайте коментарі, ставте вподобайки, надсилайте це відео своїм друзям. Адресу своїх соціальних мереж залишу в описі під цим відео. Усім гарного, спокійного та мирного дня!